Порожня класна кімната, віртуальна урочиста лінійка і незамінний атрибут щорічного дня знань.
Панове, з першим дзвоником нас. Так, каструлі пішли. <laughs> Ура, техніка пішла у нас. І так, ми з вами розпочинаємо. Перший урок. Супер!
День Ікс за новим сценарієм. Без традиційного свята на ганку. Безпека учнів в умовах війни понад усе. Олександр Вілкул сьогодні привітав криворізьких школярів в онлайн-режимі.
Дорогі учні, батьки, шановні педагоги! Вітаю вас з початком нового навчального року. Так, він не такий, як би нам хотілося. Немає першого дзвоника, схвильовані першокласники не йдуть перший раз з батьками до школи, а однокласники не обмінюються перед лінійкою веселими спогадами про літній відпочинок. Немає теплих обіймів улюблених вчителів. Проте ніякий ворог не завадить нашим вчителям давати якісні знання.
У цьому ліцеї напередодні першого вересня влаштували онлайн-зустріч з директором. Діти могли поставити десять запитань.
Наші непосидючі генії, вони встигли поставити навіть не десять питань, а тридцять п'ять. І е, про що вони мріяли? Вони мріяли про початок очний, тобто вони мріяли про те, що вони е, дадуть дзвінок особисто, про те, що вони зустрінуть вчителів. Е, вмовляли директор, директор обіцяв, що перемога буде за нами, і одразу наступного першого вересня ми влаштуємо тут величезне свято, де будуть і батьки, і діти, і волонтери, і педагоги, і працівники, які нам допомагають е, взагалі е, в сьогоднішній день.
В одинадцяте сьогодні пролунав перший дзвоник для найстарших учнів.
Було важко, було сумно одночасно, тому що, знову ж таки, лінійка, зазвичай одинадцятий клас – це той клас, який, ну, королем <laughs> являється на цій лінійці. А тут виходить, ну, якось так все, ну, по-домашньому, тихенько, але, ну, хотілося трішки кульок, трішки більшого свята і, ну, якихось інакших, можливо, емоцій саме в цей день.
Та все ж дистанційка не перепона для успіху в майбутньому.
Ну, я думаю, що ми виходимо на той, на потрібний рівень. Адже, як показав минулий рік, достатня кількість учнів отримали двісті балів. Сподіваюся, що і в цьому навчальному році мої любі діти теж отримають як мінімум десять двохсоток.
Цьогоріч освіта як один єдиний організм – живе, працює, волонтерить. Цей ліцей допоміг у придбанні тепловізорів.
Ідея виникнула, щоб зібрати лоти і провести миттєву лотерею. І ми з дітками, з учнями дев'ятих класів, їхні батьки прийшли, ми вийшли в парк І там провели цю лотерею. І таким чином ми нас зібрали тільки за, ну, там, за чотири години ми зібрали десь одинадцять тисяч.
За півроку опалених війною кожен визначився, на якому фронті він боронить батьківщину. Для педагогів нині головне – це їхні учні. Вірять, що вже невдовзі буде навчання в класних кімнатах, будуть перші дзвоники, зовсім інші переможні пісні лунатимуть під мирним небом відбудованої України. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.